Усім привіт! Мене звуть Юра, ви на каналі Книжковий Спойлер. І сьогодні у нас буде така крупненька доволі а, посилочка, розпаковочка. Це у мене посилка від а, Буллзайшопа. А, як завжди, посилання буде в описі до відео. А, це у мене виграші на аукціоні. Вона якось так запакована. О боже, наверх ногами. Я люблю гарне пакування, бо не шкодиться а, нічого при доставці, але я не люблю це все відкривати. Це жахлива морока це все відкривати. Так, коробку можна нарешті в сторону. Так, плівка в сторону. А, боже. Пакет в пакетове це як а, яйце в качці, качка в кролику, кролик в скрині, а скриня в дереві. Дуже не люблю такі розпаковки. Ой, там щось. О, там ще й подаруночок, клас. Я чуть не викинув подаруночок. <laughs> А, клас, крутотінь, дивіться, які класні. А, боже, ракурс, фокус, злови фокус. Зараз, секунду. О, та-да! Боже, супермен офігезний і якийсь такий, якась така діва. Е, але супермен бога. Ха, бляха. Дуже класний такий чібік. Я не люблю чібіків, страшно не люблю чібіків. Але коли ось такі класні чібіки, це просто супер. А, перший раз вони мені відправляють е, стікери. Це дуже класний подарунок, дуже неочікувано і дуже приємно. А, знову мої плакати в'їхали в сторону. Окей, так. Щас. Поїхали по коміксам. А, це у мене Arion, Lord of Atlantis, а, номер три, здається. А, без поняття, але це ді сі. А, щас трохи камеру вище поставимо. Ага. Ось так. Це ді сі, старезний комікс, а, тому, звісно, що я придбав, виграв на аукціоні. Без поняття, я зараз а, стараюся всі такі старезні комікси, старезні серії ді сі а, викупляти на аукціонах, оскільки, а, ну, виявляється, в ді сі були різні такі круті комікси. І це дуже цікаво, і хочеться, звісно, звісно, що все це читати, тому буде така можливість. Далі знову ді сі. А, Order of the World, Arkham City. Без поняття, щось Arkham City, якийсь орден е, світу, без поняття, що це. І бачите, тут самі якесь таке страховисько намальовано, е, щось про, по Аркему. Аркхему, це така е, е, психлікарня для е, суперзлочинців, психічно хворих, тому дуже класна має бути історія, щось таке нуарне, щось темне, щось жахливе, щось страшне. Придбав, будемо читати. Я навіть не знав, що у ді сі виходив такий комікс. Далі це а, товстенький такий комікс, класно а, зроблений. А, це у нас а, Dark Multiverse, Crisis of Infinity. А, коротше, кризис на безкінечних землях, Dark Multiverse. Кризис на безкінечних землях — це був старий такий евент, який переписав всю історію ді сі. А це відсилка на цей кризис, це новий погляд на цей кризис під час великого попереднього евенту Темний мультивсесвіт. Одним словом, щось має бути цікаве, але я ще не настільки добре знайомий з всесвітом ді сі, щоб більш детальніше розповісти про цей комікс. Будемо читати, будемо ознайомлюватись, будемо розказувати на каналі. Знову ді сі, це у нас Ханна Барбара. ді сі, а Ханна Барбара — це вона більш відома студія по тому, що вона випускала мультфільми про Скубіду. ді сі випускав комікси, а Ханна Барбара випускала мультфільми. Це у нас Джетсон. Джетсон, здається, навіть, без поняття, як правильно, другий випуск розповідає про якогось хлопчика, і бачите, тут якісь космічні пригоди. Щось має бути цікаве, Ханна Барбара, знову ж таки, моє дитинство, Скубіду, і, звісно, що ді сі. Тож я придбав. Це я придбав не собі, це я придбав на подарунок. Це у нас Free Comics Book Day, JoJo Bizarre Adventure, без поняття, що це який випуск, але от такі ще були різні манги реклама. В Штатах, Сполучених Штатах Америки, виходять японські манга японська на аналогове до коміксу. Тобто вони мангу друкують такого великого формату, і один такий комікс, один такий сингл – це одна глава манги. А потім, коли назбирується том, то вони окремо випуск-, випускають цілий том манги. Е, прикольна ідея, але працює лише тому, що багато хто купляє ці сингли манги. Якби в Україні виходили манги так окремо по синглам, я сумніваюся, що багато хто би це збирав, оскільки, ну, а, коли у манзі там, наприклад, двадцять шість двадцять сім томів, це дуже напряжно по двісті гривень віддавати за один том, а коли би виходило окремо по синглах, а в одному томі буває п'ять, шість, деколи й десять е, таких от е, глав, це просто був би капець. Е, У нас би це не спрацювало, не настільки популярна манга, але в Японії працює. Це реклама тої манги, яка виходить в Японії, а це випуск сам по собі е, е, безплатний сингл, в якої, який роздавали в Америці тим, хто відстояв величезні черги за цими коміксами. Я його виграв на аукціоні. Джоджо, мене друг, йому це піде на подарунок, е, обожнює цю серію, цей, ці мангу, цю аніме. Я це не люблю, воно не мій уровень е, жартів, я такі не люблю жарти, а от Цімбор обожнює. Е, Free Comics Book Day — це тут безплатний, е, безплатна частина історії, безплатний примірник, де е, не цілий сингл, але перві декілька його сторінок, і плюс реклама до інших е, манг, інших коміксів. Тому прикольно. Е, я маю декілька таких е, Free Comics Book Day е, коміксів. Це я виграв е, для друга, тому поїде йому на подарунок. Е, хоч це і така не повністю як манга, але все одно е, на полиці виглядатиме гарно. Тим більше американське, офіційне, ну вибачте. О боже. Е, це я буду монтувати, я це зацензурю. Е, <laughs> окей. Е, п'ятий випуск. Lookers, Ember. Без поняття, якась порнушка, виграв коміксна, виграв тупо, зробив ставку, ніхто не перебив, я це виграв. Зазвичай за такі порнокомікси ставки доходять до триста-чотириста, коли й до тисячі гривень за один такий випуск. Я його е, вибив, якщо не помил-, не помиляюся, за сто з чимось чи за двісті гривень. Я не пам'ятаю, чесно, давно це було, але е, зробив ставки, бо там е, доволі такі пікантні, але гарні малюнки. Е, <laughs> можливо, колись буду на каналі розказувати про цю серію, але е, точно <laughs> то все буде зацензурено. Е, <laughs> так трохи не, неочікувано для мене було, що воно вам зараз таке бабахнуло в екран. Окей. Е, далі. Далі у нас е, теж ді сі, якась серія, якийсь четвертий випуск, Stalker. Без поняття, що це за серія, без поняття, що це за комікс, але е, зацікавило, придбав. ді сі старий випуск, як я вже казав, стараюсь купляти. Е, Atlantis Chronicles, е, номер, е, випуск третій з семи, теж ді сі, теж старий випуск, теж придбав.
Взагалі я не цікавлюся, що це за комікси, я просто бачу, що це а, ді сі, тому роблю ставки, тому купляв. А, Teen, Teen Titans Spotlight on the Magenta. Коротше, якась а, додаткова серія юних титанів, ді сі, а, якісь супергерої, суперлиходії, яких я перший раз у житті бачу. Зацікавило, старий випуск ді сі придбав. Далі Turok, син камня. Прикольно. Син камня, окей. Щось інді... індіанці, корінні американці і динозаври. Звісно, що я не міг пройти повз, бо тут динозаври. Тим більше, бачите, от трицераптоси, а це трицераптор мій улюблений е- динозавр. Е- вау. Отаке товстеньке. За триста гривень мені обійшлося. Е- тут, слава Богу, все зацензурено на обложці. Е- Faithless, Faithless, без поняття, як воно це перекладає, не настільки хорош в англійській мові, але е- теж трошки порнушка, розповідає про актрису, е- яка мала любовників, і там щось демони, щось смерть, щось пекло. Має щось бути цікаве, звісно, що е- виграв на аукціоні. Далі, товстенький, я за це боровся, Найтвінг. Товстенький такий е, випуск з різними, вип... точніше, е, книжечка з різними е, випусками Найтвінга. І тут такий, бачите, голенький Найтвінг, звісно, що супер. Е, що вам можу сказати? Е, не фанат Найтвінга, не мій улюблений Робін, е, але, але при цьому е, його настільки гаряче малюють, що я не можу просто проходити повз його комікси. Манга Samples. Це такий маленький ді сі-шний випуск манги. Офіційний ді сі-шний, офіційне видання манга. Манга від ді сі. Чесно, я в шоці був, що взагалі таке існує в природі. Я не знав про це. Не знав, що ді сі випускали офіційну мангу, ще й таке малесеньку розміром. Тому я коли це побачив, звісно, що я мусив це виграти на аукціоні.
І ще один мій товстенький виграш на аукціоні – це е, збірник історій про е, Атома. Е, Атом – один з таких другорядних персонажів ді сі, який мені дуже подобається. Е, це супергерой, який е, зменшується в розмірах і е, робить свої супергеройські справи. Я обожнюю цього супергероя, але, на жаль, не дуже знайомий з його коміксами, оскільки вони рідко виходили, не було можливості придбати і не було можливості е, читати онлайн, оскільки е, непопулярний персонаж, особливо в нас в Україні. І е, коли я ще починав читати лише комікси лише онлайн, е, перекладів е, взагалі жодних коміксів е, про Атома не було перекладено онлайн ні українською, ні російською мовами, а англійською мовою я тоді ще не читав комікси, оскільки тоді мову англійську взагалі не знав. Зараз її доволі погано, але все-таки достатньо розумію, щоб читати комікси. Тому буду наздогана-, наздоганяти е- історії цього персонажа. Він мені дуже подобається, коли він з'являється в інших ем, там Ліга Справедливості, або Бетмен, або Супермен. Він десь там як камео з'являється, як допоміжний персонаж. І це дуже класно, і тому буду сольні серії його читати. Тож, така от крутотень, такі от суперські комікси, такий от подаруночок моєму другові і подаруночок мені від Буллзайшопа. А, Боже, я це не можу нарадувати цим стікерам. Дуже класні такі стікери. Дуже-дуже-дуже їм радий. Тож, якось так. Сподіваюсь, вам сподобалось е, це відео. Е, мені сподобалось, мені дуже сподобались ці всі комікси. Е, багато про них я навіть не знаю, що то за комікси, але просто ді сі, просто старе. Е, звісно, що мусив мати. Тож, якось так. Бувайте, до зустрічі на каналі.